Ну, сьогодні можна сказати, що е, міська рада е, виділила додаткові кошти на те, щоб е, облаштувати футбольне поле «Локомотив» і футбольне поле спортивного комплексу «Поділля» автоматичними системами поливу. Таке, таких футбольних полів у нас в області тільки в Старокостянтинові. Сьогодні е, ми хочемо також і у місті Хмельницькому зробити е, такі системи для того, щоб і зменшити е, потребу чи витрати води на стадіоні, що в два рази, як проаналізували, ми будуть витрати менші, і покращить стан трав'яного покрову, е, в першу чергу, спортивного комплексу «Поділля» і е, нового газону, е, який робиться на футбольному полі «Локомотив». Ну, вартість однієї системи поливу біля вісімсот тисяч гривень, тобто на два футбольних поля з міської ради е, витрачено мільйон шістсот.
Прокоментуйте, будь ласка, нещодавно відбувалася акція протесту е, громадської організації Федерації рукопашного бою «Самсон-Право».
Ну, щодо ситуації, яка склалася е, між двома суб'єктами, е, це Хмельницька обласна федерація рукопашного бою та військово-спортивного багатоборства і Всеукраїнська федерація. Е, хочу зазначити, що е, це є внутрішній конфлікт двох громадських організацій, і сьогодні питання щодо врегулювання стосунків між цими організаціями може бути вирішено або за згодою двох сторін, або в судовому порядку, якщо є якісь претензії щодо визначення чи невизначення правильно переможців змагань, формування правильного збірних команд України для участі у міжнародних змаганнях. Тобто, ну, керівництво обласної організації свої претензії висказало і надало в письмовому вигляді в різні інстанції, як державні, так і у безпосередньо Федерацію Всеукраїнську. Тому я думаю, що в найближчий час і федерація розгляне ці питання, і взагалі, я думаю, що врегулюється це питання і не будуть страждати ні батьки, ні діти, які сьогодні займаються в секціях військово-спортивного багатоборства і в секціях рукопашного бою.
Я бачив, що діти стояли з плакатами. Як ви вважаєте, це діти мають стояти чи батьки?
Ну, на мою думку, Це була, скажімо так, акція протесту, яку висловила е, обласна організація, але питання можна було би врегулювати якби безпосередньо між керівництвом обласної організації і всеукраїнської. Начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Ремез Сергій Степанович.